Вітаю вас, друзі! Розглянемо властивості діаметра і хорди. Якщо діаметр проходить через середину хорди, то він перпендикулярний до неї. Тобто маємо діаметр, проведемо якусь хорду довільну, але таким чином, щоб діаметр проходив через її середину. Тобто ділив її навпіл. Ось подивіться. 13,5, 13,5. Я вдало намалював. Оці дві частинки хорди однакові. Тобто діаметр проходить через середину хорди, це означає, що діаметр перпендикулярний до цієї хорди. Правильним є і обернене твердження. Якщо діаметр перпендикулярний до хорди, то він ділить її навпіл, тобто проходить через її середину. Якщо відомо наперед уже, що цей діаметр перпендикулярний до хорди, це означає, що точка перетину ділить хорду навпіл. Оце все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось з вами на наступному відеоуроці.